Основне завдання сьогодні в країні на внутрішньому фронті – це боротьба і перемога у війні з корупцією, яка існує на всіх шаблинах і на всіх ланках. Прийшов час переходити від слів до конкретних результатів. Можу окремо зазначити, що керівництво Міністерства внутрішніх справ зараз здійснює серйозні кроки щодо виявлення і притягнення до відповідальності корупціонерів найвищого ешелону влади. Але корупція в країні і на середньому, і на нижчому рівні. На даному етапі Міністерство внутрішніх справ повинно стати основою боротьби з корупційними правопорушеннями. Урядом, президентом і парламентом прийнято низку рішень щодо нових законів і реальної антикорупційної боротьби і створення як Національної антикорупційної комісії, так і Національного антикорупційного бюро. Сподіваюсь, що в найкоротші терміни глава держави прийме рішення про призначення керівництва Національного антикорупційного бюро, і уряд вже виділив кошти на те, щоб це бюро було створено швидко, ефективно і приступило до виконання своїх обов'язків. Споглядаючи на останні події, в тому числі і рішення судів, коли суди випускають корупціонерів під умовні застави, уряд вносить до парламенту зміни до кримінально-процесуального законодавства і до кримінального закону з метою суттєвого посилення і підвищення відповідальності корупціонерів. В тому числі і з тією метою, щоб за копійчані застави їх не випускали, а потім по всьому світу їх шукали. Окреме питання – це наша співпраця з нашими західними партнерами. Для того, щоб з'ясувати всі фінансові потоки і всеціло розслідувати кримінальні справи, ми разом з нашими європейськими і американськими партнерами будемо проводити спільні дії для виявлення фактів корупції і для виявлення іноземних компаній, рахунків, карток, власності за межами України, яка належить українським чиновникам, що звинувачуються в корупції.
Тому основне завдання, яке зараз стоїть перед країною, це притягнення до відповідальності тих, які розграбовують державу, що знаходиться в стані війни. В рамках реформи Міністерства внутрішніх справ міністром зроблені суттєві кроки, в парламенті вже проголосовані закони, і я хочу підтримати Арсена Борисовича в його дуже ефективній роботі щодо реформування системи Міністерства внутрішніх справ, яке повинно стати взірцевим, зразковим європейським правоохоронним відомством з якісними фахівцями, з високими заробітними платнями для тих міліціонерів і правоохоронців, які борються з організованою злочинністю і корупцією, з новими підходами в служінні українському народу. Тому за результатами цієї колегії просив би, щоб міністр дав чіткі вказівки уряду, що треба робити, які треба закони додатково прийняти і яка необхідна допомога відомству і кожному з вас, хто готовий служити народу України, щоб українські громадяни чули себе в безпеці, а щоб українські корупціонери відчували себе в постійній небезпеці. Це у нас така з вами перша дуже серйозна розмова і ґрунтовна розмова, яка виписує план дій щодо боротьби з корупцією в країні в цілому. Але просив би всіх усвідомити те, що тільки силами Міністерства внутрішніх справ і підрозділів цієї цілі неможливо досягнути. Тому що це повинні бути злагоджені дії всієї правоохоронної і судової системи. На рівні МВС після нашої колегії будуть зроблені відповідні організаційні і фінансові рішення для того, щоб посилити кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, посилити процесуальну складову і дати можливість міністерству виконувати його ключову функцію. Переконаний, що глава держави, новий генеральний прокурор, голова Служби безпеки націлені з урядом і Міністерством внутрішніх справ на реальну боротьбу з корупцією. Незалежно від того, проти кого ведеться розслідування, хто підпадає під підозру. Вся правоохоронна система держави повинна працювати єдино і злагоджено. І тут Наше спільне завдання з президентом України – забезпечити таку єдину злагоджену і ефективну роботу. Щодо питань реформування. Арсен Борисович, нам потрібно завершити реформування Міністерства внутрішніх справ, створити національну поліцію, кардинально змінити структуру МВС і йти шляхом не кількості, а якості. В тому числі і якості по забезпеченню заробітними платнями, по підвищенню. Якщо ви оптимізуєте структуру, якщо ви правильно розподілите функції, в межах чинного фонду оплати праці у вас є можливості підвищувати грошове забезпечення і матеріально-технічне забезпечення. Це ж стосується структури Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я окремо по службі попросив би, пане Зорян, вас, ви людина не з системи, там є десятки, сотні функцій, які треба, щоб служба позбавилась. Менше будуть ходити, перевіряти, і менше буде в тому числі фактів побутового хабарництва на рівні нижчої і середньої ланки.
Буде виконано.
Тому це ще одне завдання по дерегуляції і по зменшенню повноважень служби і підвищенню її ефективності. На наступний парламентський сесійний тиждень ми будемо вносити відповідні акти законодавства, і парламент, і парламентська коаліція підтримає рішення, які спрямовані на викорінення корупції в країні. Також, Арсен Борисович, просив би вас прийняти відповідні кадрові рішення по керівництву областей для того, щоб посилити керівництво обласних управлінь внутрішніх справ, а слідчий апарат сконцентруватися зараз на діяльності митниці і податківців. Це ваш KPI або ваше завдання на наступний квартал розпочати широкомасштабну операцію по боротьбі з корупцією в митних і податкових органах.